Вивчаємо групи. Перед тим, як попасти в середовище, нову навчальну групу, професійну чи ще якусь, необхідно считати емоцію, яку група пропонує новим учасникам. Ну, до прикладу, є групи, в яких необхідно бути за будь-яких умов таким от піднесеним, позитивним. Навіть якщо кусок вашого тіла відпадає, то все одно потрібно бути на позитиві. Хтось називає це токсичним позитивом. Бо інакше, якщо ви транслюватимете емоцію, яку перепроживаєте в моменті, вас можуть назвати зрадник. А тому, резюмую, перед тим, як увійти в певне середовище, поміркуйте, поспостерігайте, наскільки вам комфортно буде входити в певне середовище і отримувати правила, в рамках яких ви повинні транслювати тільки певну емоцію. Це до питання про ціну входу у середовище. Як довго ви зможете бути у такому штучному бадьорому стані? Або навпаки, можливо, тут взагалі ціна входу – це пригнічення, сум і так далі. Скільки ви зможете протягнути в цьому середовищі, якщо радість тут не заохочується? Ну, вона переводиться в тінь. Повторюся, що було б добре, якби ви це зачитали до того, як попадаєте в нове середовище, в нову групу. Ну, а більше інформації можна дізнатись, прочитавши книгу, яку я написав, як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно.